Знаєте, що таке справді легкий і суперпотужний пилосос? Це коли одна рука взагалі вільна, а ви легко позбавляєтесь пилу на підлозі. А ще ось так згинаємо ручку і оп, під меблями теж чисто. Наш герой – акумуляторний пилосос AENO S C два. Важить він всього один і сім кілограм. І це не єдиний його профіт, повірте. Вмощуйтесь як слід, зараз все розкажу і покажу. І так, в комплекті у нас сам стиковий пилосос і насадки. Моторизована турбощітка, кругла щітка, щілинна щітка, настінний тримач, фільтр міф. Про останній ще розкажу окремо. Така модель ідеальна для тих, чия спина не дуже вдячна за постійні нахили. Тут все просто. Півтора метри довжини, зручний захват і поїхали! Щоб пройтись під меблями, ми його ось так складаємо. Тут нам якраз в нагоді стане лед підсвітка. Не знаю, як ви, але мені без неї під диваном взагалі нічого не видно. За це велика дяка виробнику. Цей звір з потужних п'ятсот тридцять ват. Це, до речі, один з найбільших показників на ринку. Додайте до цього двадцять вісім тисяч паскаль сили всмоктування. Всі потрібні налаштування на сенсорній панелі. Тут же обраний режим роботи. Всього їх чотири: середній, турбо, еко і авторежим. Останній, до речі, має прикольну особливість. Як тільки ви його активуєте, пилосос сам визначатиме, яка сила всмоктування зараз треба. На малозабруднених ділянках він працюватиме помірно. А от там, де щось розсипано, наприклад, або багато пилу і шерсті, він активує турбовсмоктування. По-моєму, непоганий спосіб не витрачати зайву електроенергію без потреби. Акумулятора вистачає на годину роботи. Це приблизно сто тридцять квадратів. Задзвонив телефон? Просто ставте його вертикально і все. Думати, як покласти чи до чого притулити, не треба. Тепер по насадках. Основна електрощітка, як проговорили, з підсвіткою. Вона прекрасна для твердих поверхонь чи не надто ворсистих килимів. Моторизована турбощітка для м'яких меблів. Вона вужча і краще підходить для видалення шерсті тварин та пилу з диванів, кресел і матрасів. Прекрасно справляється з прибиранням салону авто. Щілинна насадка для вузьких зон, таких як стики меблів, кути кімнати та вентиляційні решітки. Завдяки витягнутій формі дозволяє дістатись навіть у найменші шпарини. Бак для пилу доволі об'ємний на вісімсот мілілітрів, тож його вистачає на більшу кількість циклів прибирання. До речі, контейнер пилозбірника тут циклонного типу, тому потужність всмоктування не падає навіть при його заповненні. Ще одна важлива річ у AENO S C два – система фільтрації.
Тут встановлено сучасний фільтр МІФ, який затримує до дев'яноста дев'яти і дев'яноста п'яти відсотків пилу, алергенів і мікрочастинок. Фільтр багаторазовий, його можна просто промити під водою, висушити, і пилосос знову готовий до роботи. Ну і нарешті AENO S C два зберігати зручніше, ніж будь-яку класичну модель. Пилососьте швидко, зручно, а час витрачайте на дійсно важливі і цікаві речі. Дякую за увагу, друзі! Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових випусках Комфі!